Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза бути пораненим, чи є загроза життю. Ті, хто дивиться відео, близькі люди, чи є загроза бути пораненим, якщо дивляться військові, чи є загроза поранення отримати, чи є загроза життю. Чи загрожує щось? Скажіть, допоможіть. Дуже сильна є загроза, але вищі сили стоять захистом, або буде збито. Як є такі, як в небі буде захист робитися над тим, хто дивиться відео. Ну, тут вийшли карти, коли дуже довго були якби один на один із катами, із ворогами, і надзвичайно важко. Але тут повільно, але налагоджується оцей захист, закривають небо. Це добре. І надалі все буде краще і краще захист робиться. Раніше було дуже плохо. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю всі бомби, ракети, і снаряди, і дрони, вибухову хвилю, уламки. Одвертаю, більше немає загрози, повертаю ворогові, хай на нього все падає і сипеться, буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Може бути загроза оточення, от, але це не відбудеться. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, руйную, перекриваю. Більше не може наступати, більше не може агресію чинити ворог. Всі плани ворожі зруйновані, більше немає жодної загрози для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям не загрожує нічого. Отсікаю, одвертаю всі кулі, бомби, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни і гранати. Всю агресію, яку б не чинив ворог, отсікаю, одвертаю, повертаю йому назад. По Верховному суду буде так і так буде, більше загрози немає.
На себе забирає, хай на себе нападає, сам себе нищить, на того, хто дає накази, буде так, все на зворіт іде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, військових, цивільних, захистіть від загроз, від агресії, від поранень, захист міцний. Все погане на зворіт іде. Да буде захист міцний, прошу вищі сили, крильми закрити, янголів-охоронців, прошу попереду і позаду ставайте, закривайте крильми, захищайте, не на мить не лишайте, буде так і так буде. Да буде захист міцний. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, захист стає, переглядайте три рази. Міцний захист над вами буде так. Щитом закриваю, буде так. Дякую за увагу. До зустрічі!